Всім раночку. Сьогодні неділя, вихідний, а у нас не припиняють квітувати клематиси. Хочу вам показати ще декілька цікавих сортів. My Beauty. Подивіться, яка квітка. Коштує такий саджанець 700 гривень. Ніобе. Коштує 650 гривень. А це, подивіться, який красень. Сорт Ян III Собєський. Коштує 650 гривень. Та де ти, бірочка? І покажу вам пересорт. Попався він в сорті Pink Beauty. Гляньте, яка квітка. Я такого ще не бачив. Дуже гарний. І покажу вам клематис княжик Gold Surprise. Почав квітувати. Квітка нереально здорова. І це він ще не розкрився повністю. Саджанець останній, і я залишив його собі. Я ж теж хочу краси в себе вдома. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber.